Ви коли-небудь замислювались, хто ви насправді? Фрідріх Ніцше стверджував, що справжня сила людини полягає в пізнанні самого себе. Давайте з'ясуємо, як це можливо. Привіт! Сьогодні ми розглянемо філософію Фрідріха Ніцше і дізнаємось, як його ідеї допомагають нам знайти справжнього себе. Поговоримо про волю до влади, надлюдину та вічне повернення. Філософія Ніцше може здатися складною і навіть заплутаною. Як нам зрозуміти його концепції волі до влади, надлюдини і вічного повернення? І як ці ідеї можуть допомогти нам відкрити справжнього себе у сучасному світі? Той, хто відповів собі на запитання «навіщо жити?», зможе витерпіти майже будь-яку відповідь на запитання «як жити?». Почнемо з волі до влади. Ніцше вважав, що кожна людина прагне досягти свого потенціалу через самовдосконалення. Це не про владу над іншими, а про владу над собою. Наприклад, атлет, який прагне побити свої власні рекорди, є ілюстрацією цієї концепції. Далі надлюдина. Це ідеал, до якого ми повинні прагнути. Ніцше описував надлюдину як індивіда, що перевершує звичайні обмеження і моральні норми, створюючи свої власні цінності. Уявіть художника, який створює новий стиль, не звертаючи уваги на традиційні канони. І, нарешті, вічне повернення. Це ідея, що все у вашому житті повторюватиметься знову і знову. Вона спонукає нас жити так, ніби кожен наш вчинок буде повторюватися вічно. Це важливий тест для перевірки справжньої цінності наших дій. Розглянемо кілька прикладів. Уявіть, що ви маєте зробити важливий вибір у житті. Ніцше закликав би вас задуматися, чи змогли б ви жити з цим вибором вічно. Це допомагає приймати рішення, які відповідають вашій справжній сутності. Або інший приклад – як стати надлюдиною у сучасному світі. Це про подолання своїх страхів, розширення меж можливого і створення власного шляху. Отже, філософія Ніцше навчає нас знаходити справжнього себе через волю до влади, прагнення до надлюдини і усвідомлення вічного повернення. Ці ідеї допомагають нам жити повноцінно і автентично. Зараз я дам відповіді на популярні питання. Як Ніцше вплинув на сучасну філософію? Ніцше вплинув на багатьох сучасних мислителів, таких як Жан-Поль Сартр і Мішель Фуко, які досліджували питання існування і влади. Чи можливо стати надлюдиною у сучасному світі? Так, через самовдосконалення і створення власних цінностей людина може стати надлюдиною, перевершуючи традиційні обмеження.
Як ідеї Ніцше можуть допомогти у подоланні особистих криз? Ідеї Ніцше про волю до влади і вічне повернення допомагають людям зосередитися на своїх справжніх цілях і приймати рішення, які приносять їм справжнє задоволення і сенс життя. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про філософію. Поділіться в коментарях, які ідеї Ніцше вас найбільше вразили і як ви плануєте їх застосовувати у своєму житті.